Іде тотальний розпродаж кентавр. Пояснюю, літо. Оставилося там 4 дні чи коли це відео вийде літо. Поки літо завжди постачальники знижають ціну і можна взяти реально дешевше. От вам примір, щоб не казали, що я балабол. Такий кінтав, от отакий от обичний, Осінью. Ой, вибачте, навесні. Цього року продавався 5950 доларів. Стартова ціна була. Зараз можете 5600 і поторгуватися, побачити по телефону. Поторгуватися можна хорошо. Ну, це розниця так впала. Так само взагалі вка взагалі, сороковка, вка стоїла там 500 тисяч. Така стоїла 750 чи 750 з примусово. Зараз на 6700, а вище 40 6500. Це відео, навіть де озвучує ціни, все одно будуть хлопці тому що шара. Тому що тупо ну, на, ти, на на, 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 на баксів 600-500 дешевше стають трактори, поки зараз літо, ви собі маєте можливість, то літо і новорічні свята. Це два є таких періоди в року, коли дійсно постачальники скидають ціни, тому що там продаж немає, новий товар приходить, старий треба розпродати і так далі. Тобто ви маєте це на увазі. Осінь, весна брати менш вигідно, тому що сезон, спрос, попит є. Піднімаю ціну. Попиту нема, ціну опускаю. Я це таодичу вже третій-четвертий рік. Хто на мене підписник, то дуже можу собі урвати. Брави. По трьошки шейфінги, yeah. там трошки дешевше. Цікий кінтай, але я розказав ціни. Сентай стоїть за мене. Оцей такий сентай зараз коштує 4, 100 4, 200. Є там за 400-300 х А в мене люди купляли по 3 650. Коли в тому році була просто знижка хорош на Сінтай, на ТРК. в цьому році просто їх просто немає старіших. от Нового прийшов, воно 4 тисячі. А от Кентавр, пожалуйста. При цьому це ну, новіо, Це 25-й або кінець 2024 року. Знаєте, по цих от...

25. А, не, 25 25-й. Еще 24-й, 24-й, 13-й місяць, хочу сказати. 13-й, 24-й. Отобі, пишет наркоман. В комментарії. Я на ну, Хобпці, я про ну, просто, понял. Ну що, життя таке зараз без шуток, без приколів, но ну, і так, гленку поставиш, Тикток, пляга. Хочется знаю. Тому хлопці, я проверено, роками, десятилетиями техніки. Вона не самая прямо офігенна. По якості, поняття, там донфені будуть круче. Вона трохи встрата. Я вам розкажу, Будуть ті сальники вас можуть почати. Причому зразу. Що з, -з, -з, з машини, яка вам провезла. <реш> може, може бути. Електрика тут теж условно. Лакокрасочна, тако теж Ну, десь можна. Вони зараз дуже слідкують, щоб чітко все було Ну, пленку капоту Ну, Якщо трошки десь ви його поцарапаєте, зразу візьметься ржавчина. Це от чітко видно, вот даже. Ось вот тут, вот, бачите, И был, была ну, і була царапка. Вже взялася іржа, тому що у красочні... ну, окрасочка законодала. Поняла. Ну всього моторчик, трансмісія, найше, що в тракторі. Мотор, коробка, мости. Тут буде все працювати. Воно перевірено вже э, десятиліттями. І зараз така ціна, ще плюс шарова. Десятиліттями перевірена техніка, ДВшки. В людей 240 було без передка і без гідрача, в 2013 році. Хто застав, такі динозаври, як старпери, поняв? То хто, хто бачив? <гад> такі трактора. Во і з тих пір вони завозяться і повномасштабно, і ковід весь час без перебою. Тому якби було дерьмо, взагалі, як якби там, говно одноразово вони купував десятки років одну і ту саму фірму, одну і ту саму модель. Люди не дураки. Розумієте, тому балабою ми можемо щось там придумувати. продавці. Ну люди не ну, дураки, вони не купують, якщо ще якась халтура, якась херня. Ціна завишена, воно кончене, то воно як шифінги, безремньові, одноциліндрові. завезли раз і все більше не заводять. Тому що люди подивилися на те гавно, покрутили візка, типу, блін, прикавишся, трьохциліндровий синтай на 200 баксів дорожче. І воно, воно воно кончене. А тут все, ну. Типу, тут він тракторець, Я зараз на ньому трохи тут пару пар дам Газу, газулю. Это мой любимый вообще трактор Из за бюджетного сегмента я завтра раджу кентавр потому что потому что мужики кентавр именно, и все именно понял видите как удобно включают пробку раз все я на раз а и забыл ну, окей, окей. Место робоче, дивіться, ну, тут вдосталь, можна чешку танцювати, його пака, поняв, на цьому тракторі. Ціна зараз, як сінтайчик ТНТ, то, ну, блін, все, що треба, поняв? Хлопці, якщо вам треба в село партий надійний трактор, не за всіх гроші світу, Мені Беріть, Ось, не до концу ціні. Беріть кентавр, не побудуйте. Реально нормально брать, провірений не одним роком. Не одним фермером Що мається по комплектаціях? Мається такі обичні мається X на, на широких колесах, SD шок з двохдісковим 24 вже чомусь нема. Кому треба повний фарш, бо і двохдісковий, і примусовий є модел F. Зараз я тобі відганю, покажу. Там йде дуга, йде примусові циліндри. І так само 40 х Є такі простенькі, є там з примусовим, ну люба комплектація, яка вам треба. Ціна зараз мінімальна на ніг. 5600 стартова ціна. Тільки зараз. От поки літо Кто дивиться це осінь, хлопці, скоріше все ж все. Поїзд дошв, тому Тому так, хлопці, боїть, паутин забрав, не пожалкують. О, дивіться, контент стоїть. Боїть такому чаліку, не Дійсно, Нормальна апаратура. Проверена людьми, проверена часом. Я поїхав. Все, вирубає, я поїхав.